Szeretettével hozott néhány ajándékot.
Спортивний інвентар передали Берегівському відділенню обласної дитячо-юнацької спортивної школи за сприяння консульства Угорщини в місті Берегово. Пожертва стала результатом рішення, ухваленого під час грудневого візиту парламентського стратегічного державного секретаря Канцелярії прем'єр-міністра Угорщини доктора Міклоша Пані. Метою є підтримка безпечніших умов тренувань та здорового розвитку молоді Закарпаття. Спорт відіграє надзвичайно важливу роль у житті молоді, адже сприяє не лише фізичному, а й духовному розвитку. Для уряду Угорщини базовим завданням є підтримка цієї сфери як у межах своєї країни, так і за її межами, підкреслив у вітальному слові консул Міклош Юстін.
Panyi Miklós államtitkár úr tavaly év végén kárpátaljai körútja során számos, elsősorban oktatási intézményt felkeresett.
Державний секретар Міклош Пані під час свого торішнього візиту до Закарпаття відвідав численні установи, передусім освітні заклади.
Akkor is sok ajándékkal érkezett, Mikulás csomagok, sporteszközök, de akkor logisztikai problémák miatt nem tudott mindent elhozni, de ígéreti hívően ezek az ajándékok megérkeztek.
Уже тоді він прибув із великою кількістю подарунків, миколайчиків, спортивного інвентарю, однак через логістичні труднощі не зміг доставити все. Втім, за дотримання обіцянки ці подарунки згодом були доправлені.
Ezúttal hoztunk svédszekrényt, gimnasztikai szakosztály számára, szőnyeget, gimnasztikai tornaszőnyeget, bobbantót, és ha jól tudom, még ugróköteleket is.
Цього разу ми привезли шведську стінку для гімнастичного фахового ліцею, гімнастичні мати, мати для занять гімнастикою, трамплін і, якщо не помиляюся, ще й скакалки.
Más intézményekbe is kerültek labdák, elsősorban Mikes Kelemen Líceumba, a Guti Sportegyesületbe, a Ráti Gyermekotthonba, a Nagydobroni Gyermekotthonba is ezúttal is érkeztek focilabdák.
До інших установ також передали м'ячі, передусім до ліцею імені Келемена Мікеша, до спортивного товариства в Гуті, до дитячого будинку в Раті та до дитячого будинку Великій Доброні. Цього разу туди також доставили футбольні м'ячі.
És ez a gimnasztika része, és mindezek mellett még hoztunk box felszereléseket is, ugyanis az két helyszínre fog majd menni.
Окрім гімнастичного інвентарю, ми привезли також боксерське спорядження, адже заняття проходитимуть у двох місцях. Одне також у ліцеї імені Келемена Мікеша, де тренер Бейла Фанчик працює з великою кількістю молоді, туди буде передано частину подарунків.
Egyik szintén a Mikes Kelemenbe, a Pancsik Béla bácsi edző gondozásában számos fiatallal dolgozik együtt, oda is megfelezve, oda is megy az egyik része az ajándékoknak, míg a másik az ott helyben fog maradni a Laci bácsinál.
Інша частина залишиться тут, на місці, у тренера Ласло.
Érkeztek védő, fejvédő, kesztyű, mezek, ugrókötelek, bogzsák, tartóállvány, minden, amit korábban leegyeztettük, és az ő szempontjuk szerint kiválasztott és az igényeiknek megfelelő védő- és sportfelszerelések érkeztek most.
Надійшли захисне спорядження, шоломи, рукавички, форми, скакалки, боксерські мішки, стійки – усе, що ми раніше узгодили. Тобто зараз доставлено саме ті захисні та спортивні засоби, які були відібрані з урахуванням їхніх потреб і вимог. Перелік переданого інвентарю вражає: стійка для боксерського мішка, захисні шоломи, рукавички, змагальна форма та професійні гімнастичні мати відтепер допомагатимуть у роботі закладу. За словами тренерів, підтримка надійшла дуже вчасно, адже у бойових видах спорту інвентар швидко зношується.
Beregszász egy régen is voltak komoly boxolók, és hála Istennek tudjuk folytatni ezt a úgymond sportág továbbfejlesztését.
У Берегові раніше були сильні боксери, і слава Богу, ми можемо продовжувати розвивати цей вид спорту. Я вже 25 років працюю тренером з боксу. Діти люблять боксувати, люблять тренуватися, вони працьовиті, і ця допомога від угорської держави надійшла для нас дуже вчасно, адже це витратні матеріали, вони зношуються, псуються.
Én 20 Fancsik Béla vagyok, 25 éve nagyon köszönjük.
Ми щиро вдячні за цю підтримку. Та не лише на ринзі. У повітрі місцеві таланти також літатимуть за підтримки Угорщини. За словами тренера з лижної акробатики, отримані нині мати та трампліни прокладають шлях майбутнім олімпійцям. Це твердження не безпідставне. Адже в складі олімпійської збірної України нині є двоє спортсменів, які розпочинали свою кар'єру саме тут.
Tényleg nagyon örülünk, hogy kaptunk
Sok mindenfélét, mert a gyerekeknek nagyon-nagyon kell kimenni, na például Stiti Csehországba, ahol van ilyen medence, és nagy trambolinról ugrálnak először medencébe, és aztán ugyanezeket az ugrásokat átviszik már a téli trambolinokra, amikor tudnak már erősítve, tudják ezeket az ugrásokat.
Ми справді дуже раді, що отримали так багато всього, адже дітям це дуже-дуже потрібно для тренувань, тому що перекиди та інші базові вправи – це лише початок, з якого стартують найменші діти. Далі більше, адже наш вид спорту – лижна акробатика. Щоб згодом мати змогу стрибати на великих трамплінах, спочатку діти починають із вправ на підлозі, потім переходять на батут. Влітку діти зазвичай виїжджають, наприклад, до Чехії, де є спеціальні басейни, і там стрибають із великого трампліна у воду.
Úgyhogy nagyon sok sportágat összeszed a mi sportágunk, a síakrobatika, kell tudni úszni, síelni, trambolinozni, erősnek lenni fizikailag, pszichológiailag, mentálisan, úgyhogy tényleg nagyon sok sportágat egybe tartunk.
А потім ці самі стрибки переносять уже на зимові трампліни, коли достатньо зміцніють і добре відпрацюють ці елементи. Тож наш вид спорту, лижна акробатика, поєднує дуже багато напрямів. Потрібно вміти плавати, кататися на лижах, працювати на батуті, бути фізично, психологічно та ментально сильним.
Nagyon, nagyon büszkék vagyunk most a két sportolónk, akik itt születtek Beregszászba, itt nőttek ki ebbe a sportterembe.
Тобто ми справді об'єднуємо багато видів спорту. І зараз ми дуже пишаємося двома нашими спортсменами, які народилися тут у Берегові і виросли у цьому спортивному залі.
Okipnyuk Alexandr meg Popovics Nelly, most pont ott vannak Olaszországban a téli olimpián, és nagyon, nagyon várjuk, hogy ténylegesen jó eredménye véget érik az ugrásokat.
Окітнюк Олександр та Попович Неллі зараз саме перебувають в Італії на зимових Олімпійських іграх, і ми дуже чекаємо, що вони виконають свої стрибки з хорошими результатами. Надання цієї допомоги засвідчує чітку мету угорського уряду навіть у реаліях війни забезпечити можливість розвитку для молоді на Закарпатті.